Літаки, електронні прилади та космічна техніка. Більше п'ятдесяти таких експонатів представлено на обласній виставці-конкурсі техніко-технологічних розробок. Вже вкотре так звані дитячі змагання відбулися на базі Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Понад тридцять дітей чи не з кожного району нашої області мали змогу продемонструвати технічні вироби, зроблені власними руками.
Моторні човни, літаючі машини, медична техніка. Кожен учасник захищає власне творіння. Журі обіцяє бути невимогливим і вимагає вкластися у дві хвилини. Однак виконати таке прохання мешканцю Косівщини Юрію навряд чи вдасться, адже його виріб є непростим і, на думку юного техніка, займе більше часу.
Ось це є перший ключ. Якщо його забрати, зараз сигналізація спрацює і піде сигнал на реле.
А для Василя Головчука з Тлумаччини такі конкурси вже стали традиційними. Для нього така виставка-конкурс вже далеко не перша. Цього разу хлопець покаже машину «Літак». Над нею Василь працював близько чотирьох місяців. Каже, наразі задоволений своєю роботою. І сподівається, що її складність оцінять і члени журі.
Ми знайшли були в журналі вирізку, ось таку вирізку, і вже захотіли зробити літаючу машину. Ну, ця, ця машина, ну, як її, вона складається, її корпус пап'є-маше, в неї складні крила, і це є діюча модель, але вона, проте вона не літає, вона їздить. І ще крутиться вентилятор.
Вже не вперше такі творчі конкурси виставки організовує обласний державний центр науково-технічної творчості учнівської молоді спільно з обласною організацією Товариства винахідників і раціоналізаторів та Спілка наукових і інженерних об'єднань України. Організатори нарікають, щороку таких робіт стає все більше, а пристойного приміщення, де було можна їх зберігати, наразі немає.
Для тих робіт, які щороку поповнюються, вже, вже замало, бракує місця, тому безперечно, що якщо б на перспективу продумати якесь розширення, значить, постійно діючої виставки, це було би принесло велику користь.
Діти вже бачать таку перспективу, ну і пробують себе частково в таких раціоналізаторських, дослідницьких, пошукових роботах.
Кращі роботи будуть представлені на всеукраїнській виставці, а переможці, можливо, відпочиватимуть в Артеці.